Сьогодні крізь вікно в Америку. Сучасна мода як спосіб спілкування України зі світом. Унікальний проект українських дизайнерів одягу. Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Україна єдина продемонстрували в оригінальний спосіб українські дизайнери сучасного одягу. Група модельєрів, яка брала участь у цьогорічному показі мод у Нью-Йорку, показала вибагливій західній публіці зразки своєї творчості, натхнені культурою та традиціями усієї України від Карпат аж до Криму. З ініціатором унікального проекту, українською дизайнеркою Голдою Виноградською, спілкувалася Уляна Телюк.
Цього року на показі моди в Нью-Йорку Україна була представлена групою з 20 модельєрів.
В нас присутня колекція з Криму, у нас присутня колекція з Луганська, у нас присутня колекція з Донецька. І це було саме важливо показати те, що ми разом, те, що ми непереможні, те, що в нас все красиво, сильно і неймовірно. Подивіться світ, який ми є.
Ідея колекції в Нью-Йорку – привернути увагу світу не лише до подій в Україні, але й продемонструвати самим українцям багатство їх культури. Колекція створювалася в рамках проекту «Україна – країна краси», що об'єднує українських дизайнерів на платформі єдності країни, патріотизму, волонтерства.
Всі ми дуже сильно відчули останній рік, що для нас дуже важлива Україна, ми її сильно-сильно любимо, але ми не всі її знаємо, ми не знаємо своїх регіонів, ми не знаємо своєї культури. І, можливо, якщо б ми більше знали про культуру Донбаса, чи Донбас більше знав би про культуру західних регіонів, не було б тих непорозумінь, які відбулись, бо було б, знаєте, насправді кажуть мудрі люди, культура – це клей суспільства. От чим важча ситуація, тим клей цей має бути сильнішим, міцнішим, він має людей тримати.
У підготовці до показу в Нью-Йорку Golda попередньо провела велетенську роботу з маркетингу української колекції, серед іншого підготувавши фільм.
Я запросила дизайнерів з нашого проєкту показати і розкрити ці регіони. Причому це було не так, що от в тебе щось є, ми взяли і привезли. Ні, хлопці, дівчата, ми працюємо. Тобто ти береш регіон Буковина, ти маєш розкрити саме найкраще, що є в тому регіоні, але показати це в сучасній моді, в сучасних трендах.
Golda вдячна усім, хто допоміг втілити цей проект у життя, як в Україні, так і у США, українському консульству, волонтерам громадської організації «Разом».
Через діяльність того фонду, інших фондів, впевнена, що ми зможемо як мінімум хоч трошечки допомогти людям в Україні, які не мають на що розраховувати. Бо ж розумієте, що сили вони <laughs> просто закінчуються, і волонтерів по всьому світові, бо ситуація не стає кращою.
І от той момент, що я відчула, і я хочу дуже донести це до українців, люди, ми не самі. Про нас насправді там хтось дбає і думає, це точно дає сили. Як на мене, Україна – це такий як всесвіт. Тобто от є планета Україна, а навколо неї є різні інші планети. Це українські громади по світу, тобто не тільки в Америці, там, в Ізраїлі, в Австралії, в різні країни. І вони от тримаються за рахунок сили тяжіння, і цієї сили тяжіння є любов до України. Так, вони не живуть вже в Україні, але для них це так важливо. І от саме це відчуття от цього всесвіту, от всіх нас, цього плеча, не має значення, скільки кілометрів, тисяч кілометрів між нами, це наш всесвіт, який ми маємо захистити.
Митці не можуть сидіти, склавши руки у складний час, говорить Golda. Їх головне завдання – об'єднати країну.
Саме зараз, мені здається, це якраз роль митців. Вона є набагато більш відповідальнішою, набагато сильнішою, ніж просто створювати щось. Це люди, які мають об'єднувати.
Колекцію української моди дизайнерка планує показати ще у кількох містах США, а також в Канаді та Європі.
Як на мене, це те, що буде діяти. Тобто народна і культурна дипломатія, вона може бути зараз найбільш ефективнішою, я так думаю, навіть ніж, вибачте, професійна дипломатія.